Вітаю, шановне товариство! Сьогодні вісімнадцяте жовтня і я збираю врожай пекінської капусти, вірніше продовжую його збирати, тому що перші головки пекінської капусти я почала вирізати в другій половині вересня. Чомусь до цього часу вважається, що вирощування пекінської капусти – це якийсь дуже складний процес, і для того, щоб вона закручувалась в головки, треба робити якісь шаманські дійства, танцювати танці з бубнами і так далі, і так далі. Е, насправді, як для мене, то пекінська капуста – це одна з найпростіших і найневибагливіших овочевих культур. Я вже робила декілька відео про те, як виростити пекінську капусту, щоб вона стовідсотково сформувала красиві оці хрумкі тугі головки. Але ще раз коротенько повторю. І перша умова отримання гарного врожаю пекінської капусти – це якісне професійне насіння. Справа в тому, що існують е, листові сорти пекінської капусти і качанні. І якщо вам трапився листовий сорт, то що б ви не робили, як би ви його не обв'язували старими колготками, чи там як би ви його не притіняли, він не сформує головку. В кращому випадку у вас виросте щось таке рихле, кривобоке, що попало, яке зовсім не схоже на ту пекінську капусту, яку ми купуємо в магазині. Ось, до речі, ця сама грядка, це я знайшла кадри, так от вона виглядала в кінці серпня. Так ось, повернемося до сортів. І коли ми купуємо це любительське дешевеньке насіння, то десь у дев'яноста відсотках випадків вам трапляється листова пекінська капуста. І тому, щоб бути впевненому в сорті, треба купити дороге професійне насіння. Я купую насіння від компанії, яка таки називається «Професійне насіння», і в них пекінська капуста – це гібриди південно-корейської селекції. На цій грядці в мене два сорти – це Маноко еф один з коротким періодом вегетації сорок п'ять п'ятдесят днів і Білко еф один з довгим періодом вегетації шістдесят вісім сімдесят днів. Капусту я висаджувала через розсаду. В цьому році я трошки пізнувато спохватилася, тобто я її висівала на розсаду двадцять п'ятого липня, А у ґрунт висаджувала десь, ну, в першій половині серпня. Але можна не возитися з розсадою, а просто посадити капусту прямим посівом в ґрунт, але це треба робити десь всередині липня, десь там числа дванадцятого-п'ятнадцятого. А оце вже ви бачите, як вона виглядає на початок вересня. І е, друга умова, вона не обов'язкова, але бажана. Краще вирощувати капу-, пекінську капусту в осінній культурі, тому що це рослина короткого світлового дня. І при весняній посадці, якщо буде е, спекотна весна, багато сонця, то навіть сортова капуста може піти в стрілки. Це не буде масове явище, але поодиноко так, таке може бути. Якщо ж ви вирощуєте в осінній культурі, то вся вона у вас формує гарні головки. От, власне кажучи, і всі секрети вирощування. А зараз я вам покажу е, різницю між сортом з коротким періодом вегетації і довгим періодом вегетації. Ось це сорт Маноко еф один з коротким періодом вегетації. Залишилося в мене буквально пару рослин, всі інші ми вже вирізали на їжу. Головки в неї невеликі, до кілограму і менш щільні, ніж у сортів з довгим періодом вегетації. Ось так от виглядає така середньостатистична головка цього сорту. А це капуста сорту Білко еф один. Як бачите, головка більш округла, вона така щільна і важкенька. Цей сорт формує головки в середньому кіло триста, півтора кілограма. Ну і, звісно, вважається, що сорти з довгим періодом вегетації краще зберігаються, але поки що я не знайшла способу гарно зберігати пекінську капусту, окрім як в холодильнику. Ну, а туди багато не завантажиш. В погребі вона в мене швидко гниє, хоча в мене дуже гарні умови в погребі, принаймні всі інші овочі зберігаються ідеально. І ось сьогодні я зібрала ось такий врожай пекінської капусти. Частину будемо споживати самі і частиною пригощу сусідів. А оце зелене листя, яке не йде в їжу, в мене теж даремно не пропаде. Я ним пригощу своїх славнозвісних курочок. Вони з задоволенням ласують свіженьким листям пекінської капусти. До речі, це курки з дуже цікавою долею. Там я знімала навіть про них відео, кому цікаво, може подивитися.